Я втомився, чарувала дрімота, осінь вкрила ковдрою з туману. Як та квітка, що лишилася одна, я почну неспішно розчинятись. Серед діброви неосяжної, між міцно сплетених гаях, кличе мене вітер за собою розвіяти останній літній прах. Не бачу сонця, затопило млою, заполонила туча грозова, але й до того ж байдуже небо не помічає радощів здавна. Разом із мороком покину тіло, вкрай боязка втече моя душа. Залишу листопад я пожовтілий, ти ж мене вуалю приховай. Не сумуй, постій, тебе благаю, ти пробач мене, мандрівника. Я прибуду з першими птахами, коли відступить затяжна зима.